Чим під час війни займається Слава Фролова? Вона стала популярною завдяки проекту "Україна має талант", де вона була суддею. Але Фролова не тільки суддя "Україна має талант". Жінка ще й телеведуча, культурна діячка та журналістка. Народилася в Одесі в родині моряка. З дитинства захоплювалася мистецтвом, навчалась в художній школі. Ще в 20 років Слава Фролова стала працювати радіотелеведучою. А через 3 роки вона переїхала до Києва, де навчалася у КНУКіМі на режисера телебачення та кіно та почала працювати на телебаченні в ефірі "Підйому" на музичних проектах. У 2009 році стартував перший сезон шоу "Україна має талант", де Слава Фролова була однією з постійних членів журі аж до 2017 року. У 2012-му вона заснувала проект Slava Frolova Group, метою якого було піднімати культурний рівень України. Зараз же на своїх особистих сторінках Слава Фролова з початку повномасштабного вторгнення публікує дописи про війну, збори для захисників, показує терористичні акти з боку Росії та продовжує займатися мистецькою сферою в Україні. Вона проводить лекції з мистецтва та бере участь в онлайн-інтенсивах для вчителів.